Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх, що на Майдані Незалежності загинули. Павла, Юрія, Сергія, Михаїла, Романа, Богдана, Сергія, Сергія, Володимира, Сергія, Ігоря, Зураба, Антоніни, В'ячеслава, Валерія, Андрія, Володимира, Олександра, Олександра, Якова, Володимира, Андрія, Юрія, Віталія, Романа, Іоанна, Романа, Віктора, Олега, Ігоря, Олександра, Устима, Олександра, Ігоря, Йосифа, Юрія, Миколая, Богдана, Сергія, Володимира, Віктора, Василія, Сергія, Георгія, Назарія, Едуарда, Анатолія, Анатолія, Сергія, Андрія, Віталія, Віктора, Дмитрія, Андрія, Богдана, Давида, Сергія, Віталія, Романа, Ігоря, Анатолія, Віталія, Валерія, Володимира, Миколая, Олександра, Максима, Іоанна, Іоанна, Леоніда, Андрія, Євгена, Людмили, Дмитрія, Віктора, Андрія, Максима, Максима, Василія, Дмитрія, Віталія, Олексія, Володимира, Петра, Йоанна, Сергія, Максима, Андрія, Сергія, Владислава, Артемія, Тарасія, Йоанна, Василія, Ольги, Дмитрія, Сергія, Андрія, Петра, Олександра, Святослава, Станіслава, Анатолія, Геннадія, Назарія, Ігоря, Олександра, Сергія, Віктора, Володимира, Юрія, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
А? Оно. Так, давай положи туди. З цієї сторони воно дірочку. Ну так отак положи. Ну так усіх там це саме. Сюди давай. Яка разниця. О, і ще, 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 ще. О, ну, потеряв.
Тут той, каже, лишився живий, типу вашого тата поранили в голову. Возможно, це він.
Так що, ну, теж возможно, то есть він точно ніхто нічого. Він же був, він поїхав без щита, естественно, без ніякої каски, без нічого. Тобто був сіра курточка на ньому там і шапка прострелена.
Цей котлован, який зараз буде посвячено як основа майбутнього музею цієї Революції Гідності, хочемо, щоб якнайдовше у пам'яті нашого народу зберегти цей почин їхній, подвиг, який вони звершили в ім'я народу України і гідності людини, а тим самим в ім'я Боже.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни.